Доброго дня! Урок номер двадцять два. Динамічні відтінки. Динамічні відтінки – це зміна гучності звуку. Позначається італійськими словами, літерами та графічно. Без динамічних відтінків неможливо уявити музику. Динаміка – це один з таких значимих засобів виразності музичної мови. Через динамічні відтінки ми можемо краще зрозуміти твір, що задумав композитор, який образ втілено у творі. Змінюється характер музики, коли змінюються динамічні відтінки. І так, подивись уважно в зошит. Форте, буквочка F, італійська. Гучно. Фортісімо, дуже гучно. Піано. Тихо. І піанісімо. Дуже тихо. Меццо-форте не дуже голосно, меццо-піано не дуже тихо. І ось така гілочка – це крещендо, поступове посилення звучності. І навпаки, дімінуенди поступово послаблення звучності. Подивись, будь ласка, відеоролик і послухай приклади музики і визнач динамічні відтінки. Перейди за посиланням. Завдання номер два. Потрібно дописати прийми та заспівати нотами інтервали з вказаними динамічними відтінками. Прима – це один, це один той самий ступінь. До, до, ре, дописую ре, мі, мі, фа, фа, соль, соль, ля, ля, сі, сі і до, до. А тепер співаємо з динамічними відтінками. Перший звук у нас буде меццо-форте, а другий піано. До, до, ре, ре, мі, мі, фа, фа, соль, соль, ля, ля, сі, сі, до, до. Наступна вправа. Потрібно з диригуванням та з динамічними відтінками сольфеджувати вправу. І так, подивись уважно. Піано, потім стоїть крещендо до меццо-форте, і з меццо-форте стоїть дімінуендо до піано. Поїхали, починаємо піано. До, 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 ре, ре, мі, мі, фа, мі, мі, ре, ре. І стихаємо до, до, до. Спробуємо ще раз. Будь уважним. Починаємо піано. До, до, ре, ре, мі, мі, фа, мі, мі, ре, ре, до, до, до. Наступне завдання: потрібно написати паузи відповідним тривалостям нот.
Це четвертна нота. Напиши четвертну паузу. Так. Восьма нота. Восьма пауза. Четвертна з крапкою. Паузи також бувають з крапкою. Половинна. Пригадай. Цеглинка впала на третю лінійку і ціла цеглинка висить.
Наступне завдання: потрібно поєднати стрілками слова пісень та їх ритми. Їде, їде дід, дід. І так, плескаємо. Їде, їде дід, дід. Подивись уважно, де цей ритм. Ще раз. Їде, їде дід, дід. Так, це третій ритм. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко. Ще раз. Вийди, вийди, сонечко. Ті-ті-ті-ті, та, ті-ті. Так, це перший ритм. Ну і танцювала риба з раком. Танцювала риба з раком. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Так, це другий ритм. Домашнє завдання. Потрібно підписати ступені у тональності до мажор. Стійкі замалювати червоним кольором, а нестійкі синім. І написати дієзи та бемолі у басовому ключі за зразком.